Шановні мої підписники, гості каналу Кухня з кишені і справи домашні. На дворі майже вечір. Погода трошки така дощова. І в нас сьогодні з вами таке незвичне приготування вечері на дворі. Ось у нас там є така піч-мангал. По-старинному це кабиця, тільки така кабиця сучасна. Зараз мій дорогесенький буде розпалювати там у ній огонь. От, і ми будемо смажити картоплю. Картопля у нас просто не проста буде, а картопля буде у нас із... У нас є шматочок грудинки от такої. Зараз я витягну її. От, сама картопля, пару цибулинок, сіль, перчик до смаку. Та здорова така глибока сковорідка казан, кришка, яку не шкода на вогонь поставити, і літр води. Все, оце все, що нам потрібно. Але це буде дуже смачно. Не скажу, що сильно корисно, але корисно для душі, тому що коли на дворі отак хмарно, воно хмарить, тільки що був дощик. От. І ситуація в країні не дуже така, яка розполагає. Але слава Богу, що Бог дає нам час, і ми можемо у цій красі, в нашому дворі приготувати смакоту. От. Чоловік розпалює. Ось наш главний теж герой прийшов. Без нього ніяк. Ось така в нас кабичка піч-мангал такий ми собі зробили. І зверху оця железяка, вона знімається. Для того, щоб жарити шашлики, ставиться друга накладка. А це, щоб можна було варити щось їсти, чоловік зробив оце таку накладку. От. І тут навіть можна розпалювати внизу, а тут ставити випікати хліб, закривати заслонку. Ось таку ми красоту собі зробили. Так, поки розпалюється вогонь, я буду готувати те, що нам потрібно для картошки, для цієї. Ось так ми починаємо підготовку. Ставимо сковорідку, у нас там є така підставка. Ось тут у нас трошки шумно, так що ви не звертайте уваги, тому що ми живемо в такому місці, де шумно. Ось так. Ось така, бачите, грудинка, м'яско з салком. Оце нам саме таке потрібно було. Нарізаємо ми невеличкими шматочками, такими тоненькими, тоненькими. Ось я зараз покажу, наріжу. Щоб проготувалося швидко, щоб не було тверде.
І нам приготували, щоб швидко, щоб не було, щоб ми встигли до дощу. Так, ось тепер дивіться. Отакі шматочки, а тепер я їх нарізаю на тоненькі, тоненькі, зовсім маленькі. Ось такі маленькі шматочки. Ось так нарізаємо все м'яско з салком. Це в нас буде сьогодні царська вечеря така. Висококалорійна, але ісціляюча для душі. Вечеря на дворі. Давно ми цього не робили. Раніше ми це часто робили, особливо коли діти приїжджали, ми готували постійно щось смакоту якусь. Син у нас спец по м'ясу. Смачно готував м'ясо, так завжди він. Ну, зараз, коли наступного разу зустрінемось, то я знає. Але я вірю, що зустрінемось, усе буде добре. Ось дивіться, тут сало з м'ясом, це важливо. Прийшов помощник. Так, ось так порізали ми це. Тепер нам треба порізати цибулю. Цибулю ми будемо різати напівкільцями. Дві невеличкі цибулини треба порізати напівкільцями. Сіль і мелений перець. Більше ніяких спецій ми сюди не додаємо, щоб вони не перебили нам смак самої смаженої картоплі. Ось так, дивіться, на фоні домашнього такого вогнища. Це такий релакс. І написати такий плакат на ньому, що все буде добре. І все буде мир в Україні. Буде перемога, воно чоловік підказує, буде перемога, буде мир в Україні. І буде ще все набагато краще, ніж було. Ми мали це все, але ми не цінували. Так, і цибулька в нас готова. Ось так, все, цибульку ми приготували. Тепер у нас залишилося покришити картоплю. Картоплю ми кришити будемо отак. Вона у нас невеличка, на 4 отакі частинки, щоб вона була ось такими брусочками. Не дрібна. Ось така. А огонь, дивіться, як гарно огонь горить.
Ставить можна.
Ні. Горить.
Пташки співають, машини їздять, життя продовжується. Хай Бог благословляє нас усіх, щоб ми не тільки дочекалися перемоги, а й жили в переможній, гарній нашій країні. От таким чином ріжемо всю картоплю. Дасть Бог, ми з вами не останній раз готуємо на дворі. І ще м'ясо колись мій чоловік приготує, в нього так смачно виходить воно. І у нас така краса, квітів так багато. Так ось так, перерізали ми всю картоплю, приготували м'яско з салком. Все в нас тут готове. Чекає тільки такого вогню, як нам треба. Ось так. Витираємо рученьки і відпочиваємо. Так, ставимо сковорідку, щоб вона прогрівалася. Трошки прогріється. І будемо наливати туди. І що я вам скажу? Зараз як кинемо м'ясо і сало туди, в сковорідку, перві хвилини, декілька хвилин не помішуємо, тому що якщо кинули і почне мішати, зразу воно прилипне і буде відриватись від сковорідки. Нам треба його кинути в сковорідку і почекати, щоб воно саме відстало. О, зразу зашкварчало, так приємно. Ой. Ось так смажиться сало. Нам не треба, щоб воно сильно горіло, нам треба, щоб воно прогрівалося і витоплювався з нього жирок.
Ось те, що я казала. Я кинула, а перемішати поки неможливо, тому що обривається, воно прилипло до сковорідки. Через хвилиночку воно прожариться і саме почне відставати. А аромат такий пішов. Ось те, що я говорила. Прожарилось і відстає. Додаємо олійки, тільки дуже обережно. На край сковорідки, з тої сторони, де нема вогню. Ось так смажиться воно. Нам потрібно, щоб той весь жирок, майже весь, щоб він висмажився. Якби камера могла передати оцей неповторний аромат оцього відкритого вогню. Коли топиться, коли жариться, смажиться, яка це смакота. Так ось так. М'ясо вже із салом прожарилося, якраз те, що нам треба. І зараз ми вкидаємо картоплю. Потрібно дуже обережно з відкритим вогнем. Перші декілька хвилин, поки смажиться картопля вся, трошки не закриваємо. Кришкою поки не накриваємо. Нам потрібно, щоб картопля обсмажилася з усіх сторін. Нам потрібно, щоб картопля стала рум'яною. Ось тепер ми її солимо і перчимо. Все на свій смак. Хто любить більш наперчене, тут уже по смаку. Спецій інших не додаємо. Інші спеції переб'ють аромат.
Так ось тепер додаємо цибульку. Ось так покришена цибулька в нас напівкільцями. Ось так. І тепер додаємо, трошки її розбираємо на такі. Ось так. І додали до картоплі. Ось так. І тепер все перемішуємо. І аж тепер можемо накрити кришечкою. Через хвилинку цибулька обсмажиться, і ми накриємо. Це така картопля, називається селянська картопля на кабиці. Це раніше моя бабуня і раніше в селі так готували. Бачите, яка це така велика в нас плита, що тут можна готувати дуже багато, і борщ поставити, і картоплю ще, і поставити казан з водою на посуд. Так, ось картопля наша підрумянилась. Зараз ми її накриваємо кришкою. Кришку стареньку, не стекляну, ні в якому разі не беріть стекляну кришку, щоб вона не розплавилася. Будьте обережні, тому що тут газ прикрутити не можна, вогонь не можна зробити більше і менше. Так як є, так і є, так що будьте обережні. Так, ось така картопля вже вона підрумянилась з усіх сторін. М'яско вже проготувалося. І тепер доливаємо туди кип'ячої води. Ось така кипячена вода. Ось так. Тепер ми її перемішаємо. Накриваємо кришечкою. І все. І ждемо, поки вона повністю приготується. А ми в цей час будемо готувати стіл. Що тут наша картопля робить? Дивіться, як вона гарно протушковується.
Ще хвилиночку, і вона буде зовсім, зовсім, зовсім готова. Це таке жаркоє по-селянському. А ще в нас тут є ось такий шматочок колбаси. От, теж підсмажили. Ой, аромат який. Можна було б сказати, виключаємо вогонь, але його виключити не можна. Просто передвигаємо його на цю сторону. Так. Де буде не так, вже буде просто томитися і все. І зараз через хвилиночку постоє і будемо насипати і кликати коханого до вечері. Ой, дивіться, як вона ніжно булькає. А як вона смачно пахне. Дивіться, м'якенька, соковита. Ай, пахне вогнищем, домашнім таким. Ну, хто жив у селі, в кого бабуся жила в селі, ті пам'ятають оцей смак і оцей аромат. Так, насипаємо чудо картоплю нашу. Ой, як вона тільки пахне. Спробуйте, як є якась можливість у вас, будь ласка. Дивіться, це просто сказка. Гляньте, дивіться. Якби ще можна було передати. Нас двоє, а картоплі тут було б на 5 чоловік точно. Дивіться, гляньте, це казка. Гляньте, це просто казочка. Ви ось подивіться, будь ласка, на цю красу, нашу українську, рідну, селянську, народну, отаку кухню. Що ще треба? Свіже приготовлена на кострі, на кабиці чи на мангалі картопля з м'яском, з таким сало-м'ясо. Помідорчики, огірочки з свого городу. Малосольні огірочки із свого городу. Хліб, правда, куплений. Сік вчора зроблений із домашніх яблук. Коханий чоловік, воно, який допомагає мені завжди в усьому. І навіть кіт. Воно. Тоже без нього ж ніяк. Не хоче він сьогодні позірувати нам. Так що так, смачного нам. Віримо в перемогу, молимось до Бога. І я думаю, що ми ще з вами зустрінемось на нашій кухні, на каналі Кухня з кишені і справи домашні. І з вами, як завжди, була я, Любов, і мій помічник Коляня. Ви знаєте, попробувала картоплю цю.
Це саме той смак миру, достатку, спокою, злагоди в сім'ї, коли вся сім'я збирається разом.
Я й вкушаю цю вкуснятину.
Да. Слава Богу.
Хай Бог благословить вас всіх, нас всіх. Щоб ми були завжди надежду возлагали на Господа. Тому що тільки це Божя така любов проявлена до нас. Божя милість. І ми віримо Богу, віримо в перемогу.